Вітаю, шановні глядачі! Доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть. Скажіть нам, будь ласка, яка істинна причина зради і чи зраджує друга половина, кохана людина, чоловік чи дружина, чи просто дівчина, чи хлопець. І якщо були відносини і зруйнувалися через зраду, то яка істинна причина зради? Що відбулося? Що відбулося? Чому розбилося серце? Чи чому розбили серце? Того, хто дивиться це відео в минулому, в теперішньому часі, чи планують на майбутнє розбити серце? Тут страшне, так сильно знищили просто серце. Так, вийшла карта. І на майбутнє також можуть, дивіться, чомусь вам так, постійно ви під впливом агресії такої, постійно ваше серце руйнують, постійно на вас іде тиск. Ви вже сто раз це серце у вас поштрикане. Це я заперечую. У вас якісь є прив'язки. Дивіться, ви з цією людиною змушені бути разом через якусь роботу, можливо, ви працюєте як команда, наче, от, і змушені, якби, у вас одна справа. Так, це через роботу. Тоді, можливо, є ще така ситуація, коли ви залежні фінансово. Тоді Це я заперечую повністю весь негатив. Так. <clears throat> Ви як заново народжуєтеся, у вас серце так руйнують. Це робить дуже сильно агресивна людина, холодна людина, в якої серце дуже холодне, воно не має почуттів, може грати ці почуття. А ви нормальна людина, не знаю, як пояснити, та ваша друга половина, чи то жінка, чи чоловік, вона не мають такої емпатії, як ви. Вам необхідно, це нормальний стан, мати повну довіру в відносинах. І ви обираєте другу половину собі, людину на все життя. Ви заради цієї людини готові на все, і ви дійсно вірні. І в біді, і в радості оце ваш характер, ваша душа. Ви інших стосунків не розумієте. І коли вам зраджують і дуже жорстоко поводяться з вами, ви як вмираєте. І от вам на майбутнє, дивіться, вам не... Взагалі гарна виходить ситуація, як то ви можете змінити цю долю. Дійсно, не, щоб не повторилася ваша душевна смерть, я б так сказала. Це я заперечую, повністю весь негатив забираю. Але це не з цією людиною. Якщо ви продовжите далі мати почуття до тої людини, яка вже багато раз вас підставляла, зраджувала, от, надалі все буде повторюватись. Це не минеться. Це буде повтор і ще раз повтор, і вже у вас як ізранена вся душа буде. Духів. Причому, що ця людина на вас полює. Вона, як ви в неї як жертва. Йому або їй подобається вас постійно пробивати. От ви трошки радієте, злітаєте, оговтуєтеся, і вам знову наносять удар, і знову ви, як пришпилені отак от до землі, все, не можете піднятися. От. Заперечую цей негатив, прошу. Хоча Ой. Ви собі, ви великий молодець, ви собі зробили долю, ви навчилися багатьом речам, ви навчилися вистояти в будь-яку важку ситуацію, ви навчилися заробляти гроші. І у вас тільки в голові оця залежність, насправді ви самі себе можете, так, ви можете звільнитися від цього от хижака, полону, що він якимсь чином вас от обездвижив, що ви не могли рухатись далі. Зараз ви настільки розумні і достатньо вашого досвіду, що ви в будь-якій такій ситуації зможете вижити. Ви можете людям допомогти також вирватися із такого полону. Скажіть, яка істинна причина зради? Через що було зруйновано серце того, хто дивиться це відео? Тут працювали люди, є жінка, от дві жінки. Також може бути така ситуація, що вас навмисно зруйнували відносини. Це могла бути жінка, в якої вже є онуки в віці такому. І жінка також, ну, молодша, якої може бути діти. От. І ці люди дуже так підступно поступили, вони використовували магію, використовували якісь магічні дії. І до вас дуже агресивні, злі на вас дуже, і навмисно це зробили. Так, це зробили оточення і ваш чоловік, або це, ну так, жінка, або друга половина, ну, чоловік або жінка. От, вони його зваблювали, дуже підступно з ним поступили. Угу. Через алкоголь. І це траплялося на свята. Це можуть навіть бути родичі, близькі друзі, з дитинства друзі, ваші подруги.
Надавали йому або їй випивати алкоголь, я так розумію. Так, заперечую повністю, весь негатив знімаю. Скажіть, вищі сили, чи буде зраджувати друга половина надалі? Дуже сильна йде заздрість на вашу другу половину. Якщо це мені йде більше там чоловік, от, він хлопець. Тут молодий чоловік, ще, можливо, немає дітей, не може бути і більш дорослий. Тут велика заздрість іде на те, що чоловік має справу, він має хист, вміє заробляти гроші. Плюс до чого ще він красивий, фізично приваблює. От, і настільки страшна завість і якась жага, що люди будуть звертатися за магією до колдунів. От. Тільки щоб зруйнувати таке ваше щастя, одібрати у вас такого чоловіка. Збити із шляху, дійсно можуть так зробити оману, морок, щоб він пішов по іншій дорогі і він перепинив заробляти гроші. От мені йде, щоб не заробляв гроші, щоб не працював, щоб не був успішним. Так. Бо по долі оцей друга половина, він на майбутнє має бути дуже багатий і дуже такий, все для вас, для будинку, для того, щоб міцніше став родина, все для родини. Його будуть намагатися збити з цього шляху, щоб він був сам, щоб Бідний, обдертий, нічого, як більше мені йде от стан хіпі якогось, от повний, не знаю, безхатька таке. Ну от, щоб не дому, нічого, щоб йому не хотілося, а треба мандри, отак от босоні. Ну, це такий буде морок наведений, щоб зіпсувати вам таку красиву, ну, як вони вважають, от прям їм така заздрість на це майбутнє. Вони знають, що це ваша щаслива доля, що це людина по долі, і що ви разом і цей будуєте дім, родину. От, і будуть робити так, щоб ви не змогли, щоб вам ніхто не зміг допомогти, ви ніде не знайшли допомогу, щоб ви самі один на один залишилися з такою ситуацією. Що людина зраджує вам не те, що там з іншим, ну, з іншою людиною, а зраджує саме ваші плани, майбутнє, зраджує ваш, ну, цю мету, до якої ви домовилися пройти разом, от, в яку ви вкладаєте свою силу, пашете, як коні, щоб він зрадив саме це, і ви залишились один на один, а на вас стільки обов'язків. Це можуть бути і виплати, можливо, це була квартира і виплат. Так може статися, що його будуть збивати з колії, щоб ви самі виплачували на майбутнє. Це я заперечую повністю цей негатив, обираю повністю. Заперечую, більше ніхто не зможе втручатися в ваше життя. Життя другої половини збивати із шляху. Скажіть вищі сили, будь ласка, допоможіть нам, скажіть, яка причина може бути зради другої половини.
Ну, тут можуть бути, любі друзі, такі друзі дуже підступні якісь є, які можуть якимсь чином впливати на вашу другу половину. Тут може бути і на вашу дівчину, і на хлопця, ну, і на чоловіка, і на дружину. Якимсь чином є чоловіки, мені щось ідуть чоловіки, які навмисно можуть робити приворот дружині або дівчині, її звабити, от, зваблювати. Це робиться навмисно через магію. Бо вона молода, красива, молода, юна дівчина. От таким чином. Так. Не знаю, вони вирішили, що саме через це, якщо там можуть бути вже діти у відносинах, якимсь чином хочуть знищити родину, щоб вони, якісь у вас є такі друзі, чоловіки, які знають, що ви, це ваше саме болюче місце, це ваша дружина дуже красива, і там можуть бути ще й діти. От. І вони вирішили, що саме якщо забрати дружину, цих дітей, то ви впадете і не зможете більше піднятися. Це вас остаточно виб'є повністю, ви будете ну, втратите Смисл життя, не захочете більше жити, це ваше життя зруйнує. От. А з інших шляхів вони заходили, але не змогли нічого зробити. Там вони били по роботі, по грошах, по цьому фізичному стану могли бити, але ви вистояли дуже сильні. А от саме якщо забрати дружину і дітей, то все. Тут можуть зваблювати, підпаювати, робити привороти два любі друзі. Звертаються до магів. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Більше не можуть втручатися в ваше життя. Вороги відсікаю на віки вічні, буде так. Прошу вищі сили, скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що може бути причиною для зради, для руйнування родини? Ну, тут все заходять через магію. Є жінки, вони з вами постійно борються, постійно зваблюють другу половину, постійно підкидають. Тут більше ставлять таку розсорку, я б сказала. Роблять таку розсорку. Вони підкидають в це багаття полінця і дивляться, як ви сваритеся, як у вас все руйнується, які перипетії. І зі свого боку вони показують тільки красу, уют, такий надають як прихисток. От там в тебе вдома погано, а йди сюди, тут все гарно. Це магічно роблять розсорку. Заперечую повністю, знімаю весь негатив, повертаю тому, хто робить. Буде так. Скажіть вищі сили, чи є ще хоч що-небудь, що може бути причиною зради, руйнування відносин? Так, повинна бути свадьба. Повинна бути весілля. От вони, це у жінок.
Хтось вже домовився, що буде весілля. Ви маєте по судьбі, по вашій долі, у вас має бути весілля. І це надовго, це дуже гарний, ну, ваша доля, вона гарна, все чудово. Є близькі, якісь подруги, жінки, я не знаю, хто вони. Вони хочуть зробити так, щоб ви розлучилися, і ваше це весілля не відбулося. Чи воно відбулося, і як то воно все буде, щоб ви захотіли розлучатися. Тут зразу розлучення, щоб не відбулося весілля. Хоча це по долі, по судьбі ви маєте бути разом. Це духи роду вийшли, вони дуже раді і нарешті думають: Боже, слава Богу, ви одружуєтесь, у вас будуть діти. Ну, всі духи роду хочуть, щоб були діти. Бо діти – це продовження роду, і вони хочуть народитися самі предки. Вже вони дуже раді, що знайшли такого парня, все гаразд, його приймає рід. От. А є дівчата, жінки, які якісь навіжені наробили магії, щоб ви розлучилися. Втручаються в життя, заперечую повністю весь негатив, знімаю, більше не можуть заважати весіллю, заважати здійснити долю роду. Боже, як сильно пороблено комусь. Пороблено, щоб не було весілля, щоб не склалася свадьба. Угу. Вищі сили, духів роду, прошу, допоможіть. Духів кави закликаю, допоможіть, скажіть, чи є якісь перепони, щоб не було розлучення. Будь ласка, карта диявола вийшла. Ну і тут чорна магія, будуть спаювати чоловіка, відводити.
А він по роду вам, це ваша доля. Ви маєте бути разом. Це я заперечую весь негатив, заперечую, повністю знімаю. Чи будуть ще втручання, скажіть? Угу. Так, оце якщо молоді люди одружуються, то тут такий колектив буде зібраний друзів чи не друзів, я не знаю, хто вони. Вони так будуть заважати, що все життя вам наче буде зіпсовано. От прямо як вони мітять, оце ви одружуєтесь, і потім у вас все життя, щоб зіпсувати, щоб ви просто були не раді. Це я заперечую повністю, весь негатив убираю. Скажіть, вищі сили, чи є хоч що-небудь, що може зруйнувати одруження. Боже, нельзя дивитися. От ми почистили, слава Богу. Давайте. Ой, так, це судьба, доля. Так. Заперечую весь негатив, заперечую. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам відкрити всі шляхи і дороги. Ой, на щасливу долю, щоб були кріпкі родини, щоб не розбивалися серця. Відженіть всіх ворогів, відкрийте шляхи на справжніх людей, вірних, на другу половину. Перекриваю, щоб ніхто не міг більше зруйнувати ваше життя. Відкриваються всі шляхи і дороги. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть загоїти рани в серці, відновити жагу до кохання до людей, до другої половини. Прошу вийняти повністю всі ножі із спини, із душі, всі рани зашиваю, більше ніхто не може втручатися в ваші відносини, стосунки, ставлю повний захист на родину. Буде так, буде так, буде так. І все лайно, що вам робили, всі біль, сльози і страждання повертаю тому, хто зробив по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так.
Більше не можуть втручатися в ваше життя. Буде так. Загоює рани. Більше не болить душа, більше не болить серце, повністю виймаю всі сльози, висушую. Де будуть всі щасливі. Де буде все сказане, здійснене. Так буде. Дуже багато ворогів, звісно, познущалися з ваших відносин. І є такі люди, які дійсно, ну, не придатні до сім'ї, до родини, з ними не можна заводити сім'ю, родину. Агресивні, небезпечні. От. Я хочу, щоб вам вищі сили допомагали, щоб ви мали щасливу долю, щоб вона щоб радувала вас, друга половина вам була вірна на все життя. І загоїлися всі ваші рани, більше не боліли, ви більше не страждаєте. От, приємної вам кави і до зустрічі!